Ласкаво запрошуємо до львівського прем'єр-готелю «Дністер». Кімната у нас і е, ванна кімната. Це такий звичайний двомісний номер. Ось, будь ласка, ванна кімната. Ось і я вітаю вас ще раз. Ванна кімната досить хороша. Ось є, бачите, душ, шторка, дзеркало велике. Тут е, дівчатам зручно робити макіяж. Є навіть гель для душу спеціальний, так різні стакани. Ось умивальник, унітаз і рушнички. Тут велика така шафа вбудована. Знизу можна ставити взуття, є спеціальна поличка, і є вже біленькі тапочки, губки для взуття і лопатка. Ось тут у нас можна вішати різний одяг, бачите? Ставити сумки свої. І ось знову ж таки пакетик для брудної білизни, щіточка і різні полички. Велика кімната. Тут є два ліжка, оскільки номер двомісний. Тумбочка біля кожного ліжка з лампою. Такий стілець великий, ось така невеличка тумбочка. Зараз ми до вікна повернемося. Ось такий стіл великий і тумбочка. А вікно не так нас цікавить саме вікно, як вид із вікна. Ось погляньте, яка тут краса. Справжній стародавній Львів, старовинне місто. Можна милуватися. Вдень гарно, бо світить сонечко, а вночі гарно, тому що світяться вікна. А відчинити двері і проїхатися в ліфті можна тільки за допомогою спеціального електронного ключа. Ось він виглядає так. Вставляєш його, нажимаєш потрібний тобі поверх і їдеш. А якщо хочеш двері відкрити, вставляєш у двері і замок автоматично відмикається, так що ніхто чужий не зможе зайти. Палити в номерах заборонено, і це дуже добре. Холодильник зовні виглядає як невеличка тумбочка. Але він, хоч і невеликий, але досить таки місткий. Є дві полички і морозильна камера. Працює тихо, спати не заважає. На столі поряд з телефоном лежить записничок і ручка. Відразу можна необхідну і важливу інформацію собі занотувати. Антена готелю ловить аж сорок сім каналів високої якості. Якщо ви залишилися в номері на весь день, скучати не доведеться. Крім того, в готелі є хороший інтернет. І безкоштовний. У кожному номері є меню. Замовлення можна здійснювати цілодобово.
Правда, якщо ви бажаєте, щоб вам принесли у номер їжу, потрібно доплачувати ще п'ятнадцять відсотків від вартості покупки. У спеціальній книзі є вся інформація про готель українською мовою, ось в алфавітному порядку, і так само англійською мовою. А ось цікавий листочок. В інших готелях я такого не зустрічала. Якщо я не хочу, щоб мою постіль змінювали, то кладу його на подушку. Це означає, що постіль чисто дарма не пратимуть, зберігаючи водні ресурси планети. У номері багато розеток, на двох людей аж вісім штук. Сталася невеличка прикрість, ось відірвався гудзик. Але не біда, тому що в готелі є спеціальний набір. І тут є ниточки, голочки, зараз я вам покажу. Ось. Бачите? Шпилька, два гудзички, ось скільки ниточок. Можна взяти і зашити. Чим я зараз і займусь. Ось така кімнатка. Ми дуже задоволені умовами. Радимо вам поселитися тут.